Ну що, українці того року всі рекорди пробивають по погодних умовах в Нідерландах.
Continue straight.
Дивіться, ми вже застали влітку і 38, і 40, і взимку мінус 7, хоч зима тільки розпочалася. Нідерландці всі запевняли, що в них найхолодніша зима дуже зрідка мінус 5. Сьогодні мінус 7. Капець, хто не вірить, от зараз вам покажу. Ось тут от. Ось це не моє авто, мене тут зараз підвозять. Ось дивіться, мінус 7. Уявляєте? Зараз я вам покажу іній на траві. Отак.
In 500 meters. At the roundabout, take the second exit.
Дуже класно в цьому автомобілі, це такий напіввантажний автомобіль, в ньому є підігрів скла. І це так круто! Я вчора своє скло 20 хвилин чистила, тому що воно в мене замерзло і з надвору, і зі середини. Напевно, я недостатньо випустила теплого повітря геть, не провітрила перед тим, ніж закривати автомобіль після поїздки. Не знаю, але от бачите, всюди такий іній, біленьке. Зима в Нідерландах. На хайвеї рух ускладнений. Так і є, як показує Google, показує, що червоне, то ми ось так рухаємося. Практично не рухаємося. Далі, по ідеї, оранжево-жовте. Але то не точно. Це, до речі, дорога на eindhoven. Я їду зараз у veldhoven, але це є хайвей на eindhoven. Зранку тут завжди в нідерландців є така, якби, ну, постійно вони, така річ, що вони постійно на роботу ходять дуже-дуже рано. Вони розпочинають робочий час набагато раніше, ніж українці. Більша частина нідерландців. Багато українців також розпочинає час рано, але повірте мені, що більша частина нідерландців дуже рано виходять на роботу. Вони тут працюють з 5 ранку, з 6, з 4, там, з 7 ранку, з 8. У нас так зазвичай з 9 години, з 10 буває, правильно, там, ну, з 8:30 плюс-мінус.
The exit on the right.
Ось це є хайвей прямо на eindhoven. І ми з'їжджаємо праворуч на veldhoven.
In 400 meters, turn right. Turn right.
Ух, як сонечко. Гарно світить. Veldhoven. 7 хвилин приблизно. 3,5 кілометри праворуч. Ось так виглядає організація руху на нідерландських дорогах. Я це знімаю. Зверніть увагу на автомобіль. Я не знаю саме за цей автомобіль, але мені також схоже, тому що зверху на автомобілі, зараз я сфокусуюся, не видно. О, зверху на автомобілі є лід, таке обледеніння, а зі всіх інших сторін його немає. І позаду, і праворуч також в автомобілі. Я сьогодні побачила, коли виїжджала, що сусід бере величезну таку, то не лійка, то така якби з банок великий з лійкою, і обливає автомобіль. Я розумію, що не можна, це не окропом, не гарячою водою, не кип'ятком, там нічого не парувало, до речі, це зразу було видно, тому що в нас мороз -7, було би видно, що там пар чи ще щось таке з автомобіля йде. Ні, він просто обливає, я так розумію, такою літньою водичкою. І от машина в результаті виглядає от так само, як ось цей автомобіль, тільки зверху, от вам видно, тільки зверху є лід, а зі всіх інших сторін його немає. І це так круто, він прибіг, скоренько це зробив, облив і поїхав. А я вчора там так шкрабала, так мучилася, що це просто капець. І я бачу по дорозі багато автомобілів саме так виглядають. Я думаю, що вони так роблять і, ну, я не знаю, мені здається, що це не шкодить автомобілю, якщо це не гаряча вода, якщо це не сильна зміна температур. Не знаю, в принципі. Це вже veldhoven сам. Таке містечко перед eindhoven, де є абсолютно все. Я, правда, в ньому <laughs> завжди тільки проїздом або дуже на короткий період. Я по самому veldhoven ні разу не ходила, не гуляла. Центру міста ніколи не бачила. Але саме містечко мені чимось якось, я не знаю сказати, близьке, якесь хороше. Тому що мені здається, що все-таки це є місто, а не селище, так як ми живемо. І тут, в принципі, все абсолютно є.
Зараз я їду в медичний центр знову через проблеми свої з носом, дуже катастрофічні і страшні. Я не хочу розповідати про це, бо це страшилки. Ось, але veldhoven мені, в принципі, подобається. Дуже швидка доступність до eindhoven. Напевно, тут набагато легше знайти собі і роботи різні, якщо навіть в eindhoven, то добиратися набагато легше і дешевше буде. Ну, хоча житло, в принципі, то теж відносна штука. Ну, з житлом по всіх Нідерландах проблеми, так що то об'ємна тема, вона не стосується конкретно veldhoven. Бачите? Ось тут це все сонячні панелі. Ха.
In 300 meters, turn right.
Повністю все сонячні панелі. О, ми вже приїхали.
Turn right, then turn left.
Це медичний центр, Maxima Medicine Center. Ой, перепрошую, це не медичний центр, це ASML. Це фірма, я помилилася. Трошки далі медичний центр, він, правда, теж такий скляний, тому я переплутала.
Turn left.
Люди йдуть на роботу. Дивіться, бачите сонячні панелі, я вам ще знімаю. Це вже парковка самого медичного центру. До речі, паркування в медичному центрі коштує, якщо так зайшов, побув там, наскільки тобі є ну, зарахована твоя реєстрація, я маю на увазі, боже, як це називається? Ну, не словом, реєстрація, то там десь приблизно 2-2,5 євро, а за цілий день 5 євро. За цілий день тут ніхто не стоїть, але якщо можливо, в принципі, якщо ти приїжджаєш до когось провідати чи щось багато зробити, то 5 євро маєш заплатити.
You have arrived.